Футболки мікс першого сорту десять кілограм. Першою у нас йде така чоловіча футболочка в зеленому кольорі, розмір М. Наступна така класна фіолетова футболочка, розмір два ікс ель, з таким принтом класним. Наступна така йде топ-маєчка. Така чорна жіноча футболочка, маєчка. Це у нас емочка. Емка. Наступна ось така яскрава футболочка. Ззаді надпис, це у нас теж М. Наступна ось така футболочка в класному кольорі. Маєчка простенька, чорна класична.
Ань, я знаєш, ти до мене приїжджала хлібу і стола.
Наступна футболочка така полосата. Далі у нас тут щось таке сіреньке, яскраве.
Дуже я давно не робила хліб, знаєш, у мене нема куди.
Така літня кофточка легенька. Так, розмір тут не вказаний.
Ні, я робила, але робила Німеччину. О, до мене є те, що це, перше, що в так, залишок.
Наступна така класна чоловіча синенька футболочка з таким принтом спереду і ззаді. Наступна така класнюча топ-маєчка на літо. Розмір емочка, дуже класна. Далі у нас йде футболочка такого класного кольору з принтом, розмір есочка. Так, так, так. Ось така класна довга сіренька маєчка. Тут у нас щось в біжевому кольорі, це майка на тоненьких бретелечках. Чорна маєчка.
У мене нема футболу взагалі.
Ззаді таке кружево класне. Так. Наступна така легенька оранжева маєчка. На літо супер. Дуже легенька. І ось така теж простенька легенька маєчка в синьому кольорі. Пише сорок четвертий розмір. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.